Мабуть, треба було починати відос ще з того моменту, як я вийшла з роботи, типу, і така: уху, веселий вікенд мене чекає попереду. Але вже що маємо, то маємо. Мабуть, просто візьму та й вставлю сюди кружечок, який відправляла сестрі.
Не, ну тут убралось.
Вот. Я, чесно, я от прийшла додому, типу, з'їла пиріжка, бо вчора був мій ДН. І тепер треба просто брати і збиратися, зібрати всі речі.
Да.
І я стою, я просто в розгубленості, я не знаю, за що взятися і з чого почати взагалі. <laughs> Не знаю, ще треба, коротше, піти ванну прийняти повністю, на це теж так потрібен час. Ну, зараз щось буду робити.
Спасибо.
А ще завтра приїжджають до нас гості, ми якраз їдемо, а гості до нас приїжджають, і ми тоді повертаємося назад. А гості від нас їдуть. Юху! Це просто супер-пупер. Тому що, типу, дітей другий раз вже ми з Дашою не вивеземо так швидко, бо вони були у нас нещодавно. Вот, і поки що все от в такому от положенні. Вот, але це треба все <laughs> поприбрати. Тому що якщо прийдуть діти, я оце просто звідси все змітаю, а отут все заклею.
Кстати, очень классный трактор, ребята, кому надо.
Майо. Ой, буду щас потрошки показувати, що і до чого. В мене є тільки дві сумки, в мене немає валізи, до речі, треба її придбати буде. Вот. У мене є тільки фіолетовий такий рюкзачок і такий самий чорний. І в мене, типу, є 4 дні, і мені потрібні різні образи, і щоб це було небагато речей, щоб було не важко і красиво. І ще мала щось обрала собі.
Ну, так и шутки.
А я
Меньше, наверное, даже поменьше.
не знаю, що в мене купа речей, і я не знаю, що обрати таке, щоб бути не менш класнючою, як всі інші на фанконі.
5000.
Що зараз я йду шукати собі образи.
Да. Потом дали Омегу 5000.
Коротше, зараз це все має такого от вигляду. Боже, я їду всього-навсього на 4 дні, на 4. І тут ще подіставала взагалі свої полички. Розвантажила от там і от там. Все перекладала, склала. Це те, що я, типу, точно не одягну. Ну, звісно, звісно. Всякі отакі от светри ми ж точно не одягнемо, правильно? В Київ при погоді 27 градусів. Мутненько. От. Тепер залишилось визначитися зовсім трошки. Квіти мама ось мені з татом дарували вчора на день народження. Клас. Така краса, краса.
Вот. Ще подарували мені принтер нарешті. І дещо почнеться, дещо почнеться. Це я вчора вже друкувала свій тортик. І мама ще подарувала парфуми. Ой, а це дівчатка подарувала на роботі. І оцього от <laughs> кролика, у якого прикольно смикаються вуха, типу, наверх і вниз з обох сторін. Це якраз пригодиться нам в дорогу, знадобиться. Будемо їсти. І я просто обожнюю цей пакетик, обожнюю. Ой, боже мій, боже мій, боже мій, старі, ой, радянські фільми, коробка. Кіт злякався. Не трясись. Не трясись, не трясись, не трясись. Вот. А ще, блін, ну тортик уже з'їли, тортик з'їли. Вот. Але вчора були смачненькі отакі пироги. Лесені. Мені до цього, типу, коли я бачила в інсті, здавалося, що там написано «лісні пироги». А вони лесені. Вот. Ще й дівчинка на роботі сказала, що вони смачні, тому нарешті зірки зійшлися, що я їх замовила. Оцей 4 сири, оцей пастуший з м'ясом. Класнючі пирожки. Во. Ой, там ще картопельку робили. Картопельку не видно, там м'ясо. Отут шматок м'яса в пиві, воно він знизу. <laughs> Вот. Фанту пили. Був салат Цезарь. Сьогодні ще зробимо. Є така заправочка до нього чудова, бо мені було дуже ліньки робити свою заправку. Вот. Батьки пили просека, який вони привезли з Верхолів. Це готель у Полтаві. Дуже класний готель у Полтаві. Вот. Що ще тут такого цікавого? Тут кускус. Це курка. Курка. Блін, я просто давно вже не знімала відоси, хочеться так багато всього показати. А це пиво, в якому ми робили м'ясо. Вот, там мама рибу засолює. Це Даша їсть квасолю свою, бо вона веганка стала. Вот, це несмачна мамина з татом риба. Ні. Вот. Там сирочок пармезан, це козячий сирочок. Це просто відео перетворюється на огляд нашого холодильника. Тульчинка. <laughs> Коротше, неважливо, що тут робить тульчинка. Картопельки неважливо. Так, ні, тут більше нічого цікавого немає. От обов'язково молоко. Молоко обов'язково, обожнюю молоко. Кава без молока — то не кава для мене.
Вот. А ще ось сухарі смажили на Цезарь. Дивіться, яка манюсінька, масіпусінька сковорідочка. Дуже маленька. Ну, типу, в моїй руці вона здається великою, але насправді вона дуже малесенька. І така сковорідочка була у моєї бабусі. Я цю сковорідку, до речі, вкрала. І мені досі соромно, але, блін, де ще можна знайти зараз таку маленьку чугунну сковорідочку? Так що у цієї сковорідки є легенда. От. Сиропчики. Вчора він був у тортику. Обожнюю сиропчики. Ну, в принципі, на цьому все. Поки що. Продовжуємо збори, продовжуємо активно збиратись. Активно збиратись у Київ на ФанКон. Чекаю відповіді від сестри, тому що від її відповіді залежить все. Да, до речі, блін, коли я оце вже часу так, типу, мало, і тут залишилось просто, а я тут хожу, показую, що в мене є цікавого. Це от вчора дівчата подарували, блін. Забула додати до тієї фотки. Ну да ладно. Щоб мені завжди було 18. Вот. І от это вот, це все до цього буде. В дорогу, я думаю, нам стільки ж вистачить. Я забула показати ципку, якого мені подарувала дівчинка на роботі. <laughs> Пуп. Це буде просто легендарне. Легендарні. Ні, чекайте, чекайте. Це буде просто чекайте, чекайте. Дарні відоси про ФанКон, тому що таких відосів ми ще не знімали. У нас вимкнули світло, коротше. Вимкнули, коротше, світло. <laughs> Саме в той розгар підготовки до завтрашнього дня, бо нам завтра зранку їхати, типу, о 6 ранку наш потяг. От, і мої речі мають... Блін, ніфіга майже не видно. Ну, зараз спробую якось показати такий вигляд. Я майже все підготувала. Я нарешті... Що? Лежат где-то в гардеробі. Вимкнула світло. Коротше, і я нарешті визначила, що я буду одягати. Але зараз я все покажу. Ми в Україні просто незламні. Я зараз візьму світло. Незламні, тому що, типу, нема світла, але от мої речі, які я візьму з собою, треба просто все це... Ні, те не дивіться, то просто лежить. Все це спакувати. Ой, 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 ніфіга, ой. Спакувати вот это вот все. Вот. А Даша, о, до речі, блищить, не блищить.
У, як красиво блищить. Суконька моя. Ну, якось так, не знаю, наскільки видно, що вона там блищить.
Урвала.
Урвала?
Урвала, но я хотела вообще-то сама шить. Но ну да, хотела на пышечку так
Що там, ремінь? Ага. І те, що зараз буде, каже, вона каже, типу, ну, питає в неї, а чи ти мені встигнеш доробити сьогодні сукню?
Красиво поверни, что ты это сделала.
Доробити сукню? Вона каже, ага. Вона каже, не знаю. І, коротше, тут вимикають світло, тебе не видно, якщо що. Вийди трошки. Вимикають світло, коротше, і вона така каже, ну, я така їй кажу, що ну все, типу, зшила сукню, вона каже, так я зараз буду це робити. Ну, типу, треба просто там ще попереду отак точно так само обклеїти. Я б просто, ну, типу, лягла спати. <laughs> І все. Вона не каже, зараз буду дороблювати. Ну, якраз вона буде дороблювати, а я складу все. Романтик. Свічечка. А якось так. А в потягу вона буде шити нашивку.
Можешь мне напомнить, чтобы я маму спросила, где толстая игла?
Так всі голки ж там мають бути.
Нет, я брала нитку такую толстую.
Ти якщо зараз не спитаєш, то я, ну, йди зараз питай, поки вона ще не заснула.
Что на будильнике?
Бо да, бо це не запам'ятається, треба так. Ой, ну ти, звісно, Даша, відчайдушна. Відчайдушна, відчайдушна. Бо вона йде до перемоги. City of stars,
У меня засветились глаза, знаешь, как?
are you shining just for me?
Ты там камеру приближаешь.
<laughs> Ты здесь с ума сойдешь. Да, Даш?
Ну, осталось меньше.
Ты почула, что я сказала?
Хватит, да? Беги отсюда.
Беги отсюда. Це жесть. Коротше, що я хочу сказати, що Даша сказала, що вона не поїде на фанкон, доки не доробить сукню. Вообще їй цей фанкон не потрібен, їй потрібна тепер тільки сукня. Це просто диявольська сукня, її можна робити безкінечно.
У меня такое ощущение, что я
Вот. Я нарешті спакувала свої сумки. Дві їх у мене буде, і там ще сумка в сумці. І голка в яйці, яйце в сундуке, сундук на дереві, дерево в Австралії. Коротше. І на цій цікавій ноті, година 22 ночі, десь так, нам вставати о четвертій.
3.
In a happy house. Вот. <laughs> Так що, да, до завтра. До завтра?
До сьогодні.
До сегодня.